Вітаю вас, малятка, любі хлопчики, дівчатка. До мене сьогодні в гості прийшов ведмедик. Ведмедик Тишко, пам'ятаєте його? Він розповідає, що він геть забув усі кольори. Малята, чи допоможемо нашому медведику пригадати кольори? Так, давайте допоможемо йому. Синя кулька, синє небо, наче пташка полетіла. Жовта кулька, жовте сонечко, все довкола освітила. І зелена, мов травичка, їх в польоті наздогнала. А червона, мов маки, в небі весело кружляла. Біла кулька притомилась, відпочить на хмарку сіла. Разом з чорною сестрою стрімко-стрімко полетіла. Зелений колір, зелена травичка, зелене яблучко. Червоний колір, червоний помідор, червона полуничка. Синій колір, синє небо, синя кулька. Помаранчевий, помаранчевий апельсин, помаранчевий мандарин, жовта кулька, жовте сонечко, жовтий банан, коричнева, коричнева досточка, коричневі капці, чорне, чорні коси, чорна земля. Малятка, наш медведик Тишко дякує вам за допомогу. Каже, до побачення, до нових зустрічей.